Усім привіт! Ви на каналі polina.tarology і будемо дивитись таро-прогноз на березень для тільців. Почнемо ми з колоди містичних моментів. І давайте глянемо, які основні події будуть для тільців в березні. Вісімка жезлів, королева води і король жезлів перевернутий. Угу. Так, в принципі, дуже мені оці карти, да, тобто вісімка жезлів – це, в принципі, карта, коли от ми постійно повинні бути увімкнені в процеси, увімкнені в наше життя. Тобто це карта, коли дуже багато всього відбувається, накидаються з різних сторін, і дуже такий темп швидкий, да, відбувається. Тобто вісімка жезлів – це встигай роби, встигай відповідати, встигай кудись їздити, з кимось розмовляти, будь активний, будь у цій взаємодії. Тобто воно постійно щось несеться, да, несеться тут купа оцих парасольок, да, вони її якби пришвидшують, роблять більше їй можливостей, щоб вона більш швидше летіла, швидше щось робила, більше, ну і жезли, плюс комунікація. І тут дві людини, королева води перевернута і король жезлів перевернутий. Тобто нам показують багато комунікацій, мама, папа, чоловік, дружина, драма квін, королева кубків виходить з берегів, дуже переживає за щось, дуже тривожиться. Король жезлів перевернутий, не знає, що йому робити, за що хвататись, чи хоче він це робити, чи не хоче. Да? Тобто це можуть бути ваші субособистості, ви і так, і так можете проявлятись, або ви будете з кимось тут в такій взаємодії. Можливо, когось будете <laughs> брати в руки, да, заспокоювати, підтримувати і так далі. Можливо, це ви будете ця мама, яка така тривожненька, да? Король жезлів теж не знаємо, що робити, куди діватись. Порада. Тут така цікава порада, да? Смерть, щось відпускати треба, заспокоюватися. От мені тут в цій колоді дуже ця смерть подобається. От дивіться, розквітає спочатку все всередині, а потім вже виходить назовні. Тобто для того, щоб щось відпустити і щоб щось нове розквітло, це цілий процес. Да? І, можливо, у вас якраз цей процес буде відбуватися так чисто езотерично. І вам треба дати цьому відбутися, як порада. Так, далі. Колода 78 дверей. Давайте тут подивимось, тільці, які основні події у вас будуть в березні.
Так, у нас тут що? Імператор перевернутий, лицар жезлів і луна. Луна. Про що луна? Взагалі, тільці, питання дітей у вас тут стоїть. Тому що я ще думаю, так, королева Кубкова, ну, вона мама, в принципі. А у вас тут ще випадає от така взаємодія, да, от луна, бачите? Тут на ній вже намальована вагітна жінка. І сонце. Це карти дітей в якомусь аспекті. Да? Тобто нам показують, можливо, ви завагітнієте, можливо, ви будете народжувати або будете про це думати, можливо, у вас буде якась взаємодія з дітьми. Ну, тобто, явно тут є. Плюс стоїть імператор перевернутий, лицар жезлів. Можливо, імператор перевернутий – це ваш там чоловік, який буде за вас переживати, бути поруч. Можливо, не завжди зможе бути поруч постійно. Можливо, будуть якісь моменти, да? І от отут така материнська лінія прослідковується як один із аспектів. Далі. В принципі, імператор перевернутий нам говорить про неможливість або небажання взяти на себе якусь відповідальність, або більше роботи, або ще щось. Да? Тобто імператор перевернутий – це коли треба робити якусь роботу, а ми не можемо, не хочемо, зриваємо строки, якось так. Це може бути ще зі сторони, в принципі, так би мовити, казенних домов. В принципі, зі сторони там організації, ви кудись пішли, віднесли документи, вони там щось лажають. На когось ви покладаєтесь, вони там щось, ну, не дуже так роблять. І приходиться, в принципі, робити самостійно. Лицар жезлів – це карта, коли дуже багато всього. Ну, от, дуже схоже, до речі, от з цією картою. З жезлові карти, знаєте, побільше, швидше, давайте, несемось. Да? Хоча він тут і стоїть, насправді, цей лицар жезлів, але він якби готовий до якихось мандрівок, до якихось нових шляхів, до якихось нових спроб, нових методів і так далі. Тобто він відкритий. Да? І це от як така сигніфікація вас. І також це можуть бути якісь люди, тому що людей у вас тут буде багатько. Ну і луна, звичайно, це тривожність, переживання, якісь депресивні можуть бути розлади, переживання за когось. Луна — це ще може бути, знаєте, коли нічого не ясно, нічого не понятно, що буде відбуватись. Мені, ну, це варто моєї уваги, чи не варто, треба тривожитись, не треба. От, знаєте, така іде історія, чим, ну, я можу там з чимось впоратись, не можу. Дуже от такий момент тривожненький. Теж ну, смерть як рекомендація: відпускайте.
Відпускайте тривожність, працюйте з тим, щоб заземлити це все. Да? Більше занурюйтеся в свої, ну, в глибинні процес, що у вас там всередині відбувається. Да? І тут, до речі, дуже символічно, це може бути, як якщо ви вагітні, будете скоро народжувати, ну, у вас там реально всередині прям цілий світ, да, буяє. А у когось дійсно символіка в тому, що щось перещолкнеться, можливо, щось побачити, від чогось, ну, відмовитись. Теж класно. Далі, стосунки на Манарі. Давайте глянемо тільці, у яких є партнер, ваше особисте життя в березні, слуга землі, і тільці, у яких партнера немає, ваше особисте життя в березні. Сімірка жезлів. Слуга землі, у яких є стосунки, тільці, у вас все стабільно, все по плану, все, так, знаєте, розплановано, слуга землі ходить біля вас, оце пригибається, да, тобто кланяється вам в ножки. Ну, тобто слуга землі, він дуже практичний, дуже такий заземлений, спокійний, неемоційний. Можливо, він вас буде якраз да, заземляти з вашими цими качельками. Плюс він, ну, на нього може завжди покластися, вообще, от прям тут і поруч. Можливо, трохи скучно, але, ну, знаєте, в залежності від станів. Якщо у вас луна, то вам він ідеально підходить. Тільці, у яких немає стосунків. Ну, мені щось тут показує, що ви і не хочете. Подивіться, сімірка жезлів, його вже ці жінки, ну, просто задушили. Він вже мертвий там лежить, вони всі його обліпили, він не знає, куди йому діватись, все, він, ну, буквально не має сил. Да? Тобто нам тут показують, що ви, напевно, будете відгороджуватися, можливо, вам забагато, можливо, вам зараз не час, можливо, ви не хочете. Да? Тобто нам з іншої сторони, тут якби є аспект того, що є від кого загороджуватись, да? Що є від кого ховатися. Можливо, у вас будуть якісь варіанти, просто ви не хочете в ці варіанти входити. Да? Тобто тут вже дуже сильно буде залежати від вас, але, чесно кажучи, ну, по такому розкладу у вас не буде на це вистачати сил. Так, наступна колода Pagan Otherworld. Давайте тут подивимось, тільці, вашу реалізацію, роботу на березень. Ой, прекрасно, туз пентаклів. Шикарна, шикарна карта. Закохані. Перевернутий світ. Почому? Чого це він?
Так, туз пентаклів. Якщо у вас будуть якісь нові можливості, нові ідеї, нові пропозиції, на все погоджуйтесь. Погоджуйтесь на все. У вас тут ще й закохані, можливо, прийде через якихось партнерів, колег, через якихось класних людей, друзів, там, я не знаю, через вашого партнера. Да? Тобто шикарна взаємодія, ви можете тут по цьому створити нові якісь ідеї, нові проекти, щось нове. Да? Тобто для вас це прекрасно. Але світ перевернутий, можливо, все піде повільно. Перевернутий світ – це коли все йде шкереберть. Чому? Король мечовий перевернутий. Можливо, буде це пов'язано з документацією, підписами якимись, з якимись оформленнями, що десь не проходимо, тому що зараз там не підписують, не дають документи, сертифікати, візи, контракти і все таке. Да? Тобто оцей аспект буде у вас в роботі. Також по тузу Пентаклієвому це взагалі карта удачі в роботі. Да? Тобто, якщо ви не будете щось нове починати, вам просто може поталанити, там, не знаю, якась премія прийде, якийсь бонус, да? Приємно, класно, закохані, класна взаємодія з колегами, можливо, з партнером по роботі, чи все-таки. А світ загально нам говорить, що поки ситуація застигає через зовнішні обставини, щось не дає. Так, і остання колода, Тріумфі де ла Луна називається. Давайте тут глянемо пораду для вас, тільці, на березень. Порада для тільців на березень. Так, у нас тут двійка кубків. Про що вона там? Так, двійка кубків. Перевернуто вас. Цінуйте своє партнерство. Ви зазналися. Перевернута дев'ятка кубків. Ви зазнались, цінуйте те, що у вас є такий класний партнер. Цінуйте те, що у вас... Причому у вас класний партнер як і в житті, як класний, так і в роботі. Да, тут обидва. І ще нам показують, да, у вас тут класний партнер, у вас тут хтось до вас ліпиться. Ви тільці обліплені, так сказати, якимись партнерами. І тут нам показують, перевернута двійка кубків, немає щось класного контакту. Чому? Дев'ятка води. Тому що дуже сильно зациклені на собі, дуже сильна надмінність, дуже сильна а мені, а я, а я, а я, а я. Ну, якщо ви вагітна, то зрозуміло, і якщо вам народжувати скоро. Але, в принципі, Нам говорять, будь ласка, у вас хороша пара, так сказати, не проїбіть. Вот. Плюс двійка перевернута кубків нам говорить, що саме перевернута, що якраз не вистачає третього, не вистачає дітей, не вистачає спільного проєкту, не вистачає щось такого, про що ви обидва можете турбуватися. Це можуть бути і тварини. Да? Тобто нам тут про це говорять як така карта окрема. Вот. Але, в принципі, не треба бути такими, знаєте, навколо себе все, щоб кружилось, да? Тому що це негативно може впливати на ваше партнерство в будь-якому із аспектів. Ось так, тільці. На цьому буду завершувати. Як завжди, якщо вам потрібна консультація або ви хочете вивчати таро, будь ласка, пишіть мені в INSTAGRAM, посилання залишу під цим відео. Всім пока!